Вітаю, друзі! Я Vitaly Portnikov, це проєкт «Вкрадений світ», і сьогодні ми говоримо з вами про українську журналістику. Коли згадують про її історію у радянські часи, звісно, ми можемо почути, що всі розмови про дискримінацію українського в Україні, вони вигадані. Ну от у Москві виходило безліч періодичних видань, і в Києві виходило, і не тільки у Києві, але і у Львові, і у Харкові, і у Одесі. Звісно, це були радянські видання, але ж вони і в Росії були радянськими, і в інших колишніх радянських республіках були радянськими. Так, на яку ж дискримінацію ми жаліємося? Але важливим тут є зміст видань. Тут те, що відбувалося із журналістикою, не сильно відрізняється від того, що відбувалося із культурою. Можна сказати, що українська журналістика, вона свідомо маргіналізувалася. Читачів, глядачів, слухачів намагалися фактично примусити до того, щоб вони робили вибір на користь московських видань, на користь московського телебачення і радіо, тому що сама тематика інформації, сам її рівень був набагато вищий і осяжніший, ніж рівень того, що могла запропонувати українська журналістика. Я дуже добре пам'ятаю, як у 1987 році, коли я дізнався, що буду вчитися на факультеті журналістики Московського університету, я завітав до головного редактора київської газети «Молодь України» Володимира Боденчука і запропонував йому свої послуги в якості московського кореспондента цього видання. І ця пропозиція у мого головного редактора спочатку викликала певне здивування, адже ніколи не було українських кореспондентів в Москві. Формально, звичайно, якісь кореспонденти партійних видань були, але вони просто, можна сказати, займали штатну одиницю. Ніяких текстів, ніяких серйозних матеріалів з радянської столиці до Києва не надходило. А от московські видання, вони мали кореспондентів у Києві, у Мінську, у Тбілісі, у Єревані, в столицях всіх радянських республік були кореспондентські пункти провідних московських видань. І в Парижі, і у Вашингтоні, і у Токіо також працювали, як і в усіх інших провідних столицях країн світу, кореспондентські пункти провідних московських видань і агенцій. А українських ніколи не було. Взагалі, важко собі було уявити українського журналіста на міжнародному форумі. Я неодноразово вже розповідав, що коли я був присутній на прес-конференції представника Білого дому у Москві під час візиту до радянської столиці президента Сполучених Штатів Рональда Рейгана, і я вийшов до мікрофону і представився, що я кореспондент української газети, то всі мої американські колеги, які сиділи в прес-центрі на цій прес-конференції, вони всі встали. Це була не овація, звичайно, на мою честь. Вони просто ніколи в житті не бачили українського журналіста. Коли вони зустрічалися із своїми колегами з Радянського Союзу, ці всі завжди були з Москви. І ось таким чином я став першим українським журналістом на великому міжнародному заході за десятиріччя. Така була ситуація. Ви можете сказати, що інакше і бути не могло. Звичайно ж, могло. Навіть в рамках такої держави, як Радянський Союз. Могло. Коли я почав працювати у Москві, звичайно, у прес-центрі Міністерства закордонних справ Радянського Союзу, а згодом і прес-центрі МЗС Російської Федерації, я знайомився із своїми колегами з різних країн світу. І я побачив, що видання і телеканали з республік тодішньої Югославії всі мали своїх кореспондентів в радянській, а згодом і в російській столиці. З Сербії, Хорватії, Боснії і Герцеговини, Чорногорії, Македонії, Словенії працювали журналісти в Москві. Були кореспондентські пункти. А що це означало на практиці? А це означало, що читач у Скоп'є, столиці Північної Македонії, чи у Любляні, столиці Словенії, власною мовою може прочитати репортаж свого журналіста про те, що відбувається у Радянському Союзі, чи у Сполучених Штатах, чи у Франції, чи Німеччині. А читач в Україні, якою мовою він міг прочитати про міжнародні події? Російською. А якою мовою він мог прочитати про провідні культурні події, навіть у тому дозуванні, яке пропонувала йому комуністична пропаганда? Російською. А якою мовою він міг прочитати про провідні спортивні події? Російською. Українських радянських журналістів допускали хіба що до подорожі на Олімпійські ігри, і в будь-якому разі їхнє представництво за своєю кількістю, воно значно поступалося представництву провідних московських видань.
Так, нас фактично весь час переконували, що за великим рахунком ми є представниками маргінальної журналістики. Задача українського журналіста – писати про жнива, про життя українського села, про соціалістичне змагання між підприємствами в радянській Україні. Звісно, можна писати рецензії на вистави українських театрів, на твори українських письменників, але всім іншим буде займатися велика журналістика, російська. І уявіть собі, що ви знаходитесь в радянській Україні. Яке видання ви оберете, якщо захочете розвиватися? Звичайно, московське. Якщо вам цікаво те, що відбувається у світі, якщо вам цікаво те, що відбувається у світовій літературі, якщо вам цікаво те, що відбувається у світовій культурі, у спорті, який у вас є інший вихід? І ви починаєте сприймати власну журналістику, а це означає власну цивілізацію, тому що медіа – це частина цивілізації, як щось другосортне, як щось, що не може бути порівняне із реально світовим надбанням. Бо все те, що ви можете дізнатися про великий світ, воно російською мовою. Ну, і кращі фільми, звичайно, російською, театральні вистави російською, наукова інформація, підручники російською. Але все це, звичайно, ж частина усієї цієї політики маргіналізації. І все це продовжувалося у пострадянській Україні. Хоча, ніде правди, діти, ми намагалися зробити все можливе, щоб з цим боротися в нових умовах. Коли з'явився телевізійний продукт від ММЦ «Інтерньюз», який згодом став частиною першого українського незалежного телевізійного каналу СТБ, ми з моїми колегами Миколою Вереснем і Ростиславом Хотином почали робити міжнародну телевізійну програму «Вікна у світ». І це була перша міжнародна програма українською мовою. Вже через кілька років після проголошення української незалежності. Вже достатній час існувала суверенна держава.
Але на якому телевізійному каналі громадянин цієї незалежної держави міг подивитися програму, яка розповідала йому про міжнародну політику? Правильно, на московському каналі. І якими очима ця людина дивилася на світ? Правильно, московськими очима. А ми дивуємося, чому у нас так голосували виборці, чому наше суспільство так багато років після проголошення незалежності було готовим до якихось нових взаємин з Москвою, до нових ланцюгів, я сказав би. У 1994 році, коли Леонід Кучма балотувався на посаду президента України під очевидними проросійськими гаслами і за підтримки політичного керівництва Російської Федерації, на його користь висловлювалося російське ж телебачення. Так, Україна вже існувала 3 роки поспіль. Але переважна більшість наших співвітчизників продовжувала вважати московське телебачення своїм і головним. І те, що журналісти цього телебачення висловлювалися на користь саме цього кандидата, а не чинного президента України Леоніда Кравчука, який вже тоді викликав роздратування російського керівництва на чолі з Борисом Єльцином своєю непоступливістю, все це далося в знаки на результатах президентських виборів. І на побудові України, нездатної реально боротися із російською політичною, економічною, культурною, а згодом із воєнною експансією. Тому що коли, як ми знаємо, політичне керівництво Російської Федерації врешті-решт ухвалить рішення боротися з Україною силою, у 2014 році у нас не буде повноцінних силових структур, повноцінної армії, щоб протистояти цій московській навалі. Нам потрібні будуть роки, щоб сформувати ці збройні сили, які сьогодні борються із російською агресією проти України. Але це був запит громадської думки. А громадська думка, як ви розумієте, завжди будується медіа. І ми прожили з вами перше десятиріччя незалежності у тіні московських телевізійних каналів і газет. А все це було наслідком маргіналізації української журналістики в радянський час. Такої, я б сказав, свідомої маргіналізації, якою займалися радянські ідеологічні органи. Чому, теж зрозуміло. Вже наприкінці 30-х років ХХ століття у Москві усвідомили, що ніякої світової революції не буде, що потрібно розбудовувати ту державу, контроль над якою більшовики отримали в результаті власної перемоги у громадянській війні і в результаті окупації тих незалежних держав, які були проголошені на терені Російської імперії після її розпаду. І, звичайно ж, нічого іншого, як відновити Російську імперію під червоними прапорами, вони не вигадали.
А в цій відновленій Російській імперії, звичайно, мала існувати одна мейнстрімна цивілізація, і культура, і журналістика, і все інше другорядне. І найголовніше в цьому було потрібно переконати тих, хто жив в цій імперії. Особливо тих, хто жив на її так званих околицях. Тобто потенційних сепаратистів. Тобто тих, хто міг пам'ятати про незалежність своїх держав. Переконати їх в тому, що саме російське є тим, що дає їм дорогу до великого світу і до власного розвитку. Адже людина тяжіє до власного розвитку насамперед. І от вони, радянські більшовики, і почали це робити. І перетворювати українську журналістику на ось таку своєрідну журналістику жнив. Звичайно, не тільки українську. Я б сказав, що мова йшла про журналістику кожної колишньої Радянської Республіки. І в цих умовах робота у московській пресі, на московському телебаченні, на московському радіо буде ще довгий час моделлю успіху навіть для тих людей, які почали формуватися вже у незалежній Україні. Згадаємо, що це не змінювалося навіть після того, як українська журналістика починала ставати, можна сказати, абсолютно самодостатньою, коли з'явилися кореспондентські пункти українських медіа у різних країнах світу, коли українські журналісти почали відвідувати міжнародні заходи і, звичайно ж, розповідати про них своїм глядачам, читачам і слухачам із не меншою професійністю, ніж принаймні їхні російські колеги. А ми ж маємо з вами пам'ятати ще одну важливу річ. Останні 20 з гаком років, практично увесь час путінського правління, російська журналістика деградує, а українська розвивається. І це також, мені здається, дуже важливий момент. Але все одно до 2014 року українці продовжували знаходитися у російських соціальних мережах. Українці продовжували дивитися російські серіали, які вже використовувалися путінським режимом в якості інструменту пропаганди шовіністичних і імперських цінностей. І за великим рахунком ця пропаганда була підготовкою до майбутньої окупації України. А сьогодні яке головне джерело інформування українців у тому, що відбувається в сучасному світі?
Це соціальна мережа Телеграм, створена братами Дуровими у Російській Федерації за великим рахунком за моделлю попередньої відомої українцям соціальної мережі ВКонтакті. І, звичайно ж, особливість цієї соціальної мережі не тільки в тому, що вона пропонує споживачам інформації анонімні телеграм-канали, але й в тому, що там чимало анонімних російських телеграм-каналів, які намагаються мімікрувати під українські. Тобто, навіть після того, як ми почали розвивати свої незалежні медіа, навіть через 33 роки української незалежності, росіяни продовжують гру у другосортність нашого власного медіапростору. Намагаються підміняти наш медіапростір власним, хоча б за допомогою інструментів, які вони створюють. І ми рівно так, як потрапляли у ці пастки в радянський час, коли переважна більшість наших співвітчизників була впевнена, що українське видання другосортне, а російське видання першосортне, ми продовжуємо потрапляти у ті самі пастки. Вони вже інакше оформлені. Це пастки 21-го сторіччя. Це швидше, я б сказав, сам вагон, а не те, що знаходиться у цьому вагоні, як це було в радянський час. Але вагон, якщо ми говоримо про той самий Телеграм, все одно російського виробництва. І ми все одно у цьому вагоні знаходимося. І тому нам дуже важливо вийти на перон і почати будувати власні вагони. І це теж важливе завдання на майбутнє. Ми маємо зрозуміти, для чого Москва так багато десятиріч, я б сказав, сторіч маргіналізувала все українське. Чому не допускалися можливості, щоб українці дивилися на світ українськими очима, а зовсім не тільки російськими? Чому українців переконували у їхній другої, третьосортності десятиріччями за допомогою заборон, обмежень, репресій, усього того, що складає сутність взаємин між російським і українським народами весь час українського перебування в Російській імперії. І як це не дивно зараз прозвучить, і після того, як Україна проголосила свою незалежність і став зникати радянський, але, на жаль, виникати пострадянський цивілізаційний простір. Ось з цього пострадянського цивілізаційного простору ми з вами і маємо вийти внаслідок цієї війни. Щоб вже ніколи не бути другосортними, щоб вже ніхто ніколи нам не розповідав, що нам читати, що дивитися, що слухати, якою мовою це має відбуватися. Щоб нам не прищеплювали штучно той комплекс неповноцінності, який не дозволяв нам дихати впродовж багатьох сторіч життя у Російській імперії, десятиріч життя у Радянській Україні і, до речі, десятиріч життя в Україні пострадянській, яка так нагадувала довгий час перейменовану Українську РСР. Дякую, друзі. Залишайтеся з нами у проєкті «Вкрадений світ». Ми продовжимо з вами наші діалоги і дискусії. Хай щастить!